Розділ третій. Християнське об'єднання. Християнське об'єднання або Християнська церква, яке призначило Джеймса Уайта на служіння, власне було першим американським релігійним рухом, різновидом реставраціонізму, що прагнуло повернути християнство на новозавітний фундамент віри та організації. Розвиваючись одночасно щонайменше у трьох великих регіонах С Ш А, реставраціонізм представляв собою реакцію на стан релігії того часу. Одна гілка, особливо у зорієнтованій на кальвінізм Новій Англії, відкидала пасивність більшої частини американського протестантизму. У спробі зробити релігійне життя людини активнішим і практичнішим, рух «Християнське об'єднання» проповідував свободу Євангелії. Це означало, що усі віруючі повинні ґрунтувати свою віру на тому, що вони самі відкрили для себе як біблійне вчення, і що їхнє пізнання має зростати. Рух «Християнське об'єднання» сформувався, коли ряд громад Нової Англії залишили церкви – методистську, баптистську та пресвітеріанську, і приблизно у тисяча вісімсот десятому році об'єдналися під керівництвом Олександра Стоуна. У двадцятому столітті члени об'єднання розглядали можливість приєднання до незалежних баптистів. Потім, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році вони об'єдналися з конгрегаціоналістами і утворили церкву християн-конгрегаціоналістів. Біблія – єдине правило віри. У становленні християнської церкви, помітив один письменник, який жив у дев'ятнадцятому столітті, ми бачимо один із найбільших основоположних принципів, за які вона боролася. Це право та обов'язок мати власне судження та використовувати Біблію і тільки Біблію як єдине правило віри та практики життя. Вона також боролася за ідею, що християнський характер має бути єдиним доказом приналежності до християнства. Як не можна дорікати Богові за те, що він усіх створив з різними обличчями, так не можна звинувачувати його в тому, що він не наділив усіх одним розумом, щоб усі люди вірували однаково. Один видатний служитель християнського об'єднання бачив мету створення своєї деномінації не стільки у тому, щоб проголосити оригінальні та відмінні доктрини, скільки у тому, щоб досягти більшої свободи та незалежності для окремої людини та церков у тому, що стосується віри та практичного благочестя. Наше завдання – скинути ярмо людських символів віри, зняти кайдани чужих приписів і звичаїв, зробити Біблію єдиним провідником, заявити про право будь-якої людини самій бути її інтерпретатором і самій судити, які є доктрини та вимоги. На практиці суворо слідувати простоті апостольського вчення і життя перших християн. Його деномінація боролася проти будь-якого обмеження християнської свободи. Елія Сміт, колишній незалежний баптист, який став видатним лідером християнського об'єднання, стверджував, що християни всі до останнього мають невід'ємне право слідувати Писанню, куди б воно їх не вело. Право рівне з правами пасторів та єпископів церкви, навіть якщо і їхні принципи багато у чому розійдуться з тим, що преподобні отці називають ортодоксальністю.
Християнське об'єднання відносилось до Писання серйозно і навчало постійно його досліджувати. Якщо станеться так, що біблійні вчення будуть витлумачені невірно, подальше дослідження безсумнівно внесе корективи. У інших частинах С Ш А рухи Учні Христа та Християнські церкви також надавали особливого значення реставраціонізму. Згадані деномінації утворили послідовники Кембела та Стоуна, що жили у районі долини річки Огайо. Християнство, навчали лідери реставраціонізму, увібрало у себе безліч небіблійних традицій та доктрин. Віруючі повинні досліджувати Біблію та відновити просте християнство Нового Завіту. Вони повинні повернутися до вчення і життя непорочної церкви, яку заснував Ісус. Прихильники такого погляду так сильно були переконані у тому, що у християнстві переважають небіблійні ідеї, що чого б не вчили і що б не робили тогочасні релігійні організації, вони автоматично це відкидали. Християнське об'єднання та адвентизм. Джеймс Уайт був не єдиним членом християнського об'єднання, який став піонером церкви адвентистів сьомого дня. Джозеф Бейтс, помітний діяч християнського об'єднання, прийняв міллеризм і зрештою переконав громаду міста Вашингтон у Нью-Гемпширі прийняти доктрину про пришестя. Церква Вашингтона у минулому входила до складу християнського об'єднання. Вона була заснована у тисяча вісімсот сорокових роках. Відкритість християнського об'єднання до різних інтерпретацій писання зберігалася серед членів його громад. І Рейчел Оукс Престон, баптистка сьомого дня, переконала методистського служителя Фредеріка Уілера прийняти доктрину про суботу. Це була перша громада адвентистів, які зберігали суботу. Багато її членів стали широко відомі у деномінації адвентистів сьомого дня, включно з Деніелем, Уільямом та Кірою Фарнсвортами, Ньюела Міда та Вустера Бола. Урія Сміт також був у цій громаді і був навернений саме тут. Церкви християнського об'єднання були особливо сприйнятливими до вчення міллеритів, і багато його служителів і членів згодом стали міллеритами. Наприклад, Джошуа Хаймс, як ніхто інший, який допоміг Уільяму Міллеру стати відомим у всіх Сполучених Штатах, був служителем християнського об'єднання. Він писав, що кожен член громади має право на власне тлумачення писання і що різноманітність думок не є перешкодою для церковного братерства. Після тисяча вісімсот сорок четвертого року, коли більшість інших деномінацій відмовили адвентистам, які зберігали суботу, у використанні своїх приміщень, християнське об'єднання все ще дозволяло їм збиратися у своїх залах. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках конференції адвентистів, які зберігали суботу, регулярно проходили у церковних приміщеннях. Керівників і мислителів адвентистів сьомого дня прийшли в адвентизм з християнського об'єднання, але зв'язок двох деномінацій тільки цим не обмежився. Праці членів об'єднання читали віряни інших конфесій. Ми знаходимо їхні богословські аргументи у статтях адвентистів сьомого дня, які виходили протягом кількох десятиліть. Джеймс Уайт часто цитував богослова християнського об'єднання Уільяма Кінкейда у своїх статтях в Review and Herald.
Формування руху адвентистів сьомого дня. Архіваріус Генеральної конференції та історик церкви Берт Хелуік, який детально дослідив християнське об'єднання, наочно показав, як вплинув на церкву адвентистів сьомого дня тісний зв'язок з християнським об'єднанням. Він бачить пряму залежність у трьох основних моментах та у безлічі деталей. Організаційна структура. Вплив християнського об'єднання виявляється у підозрілому і навіть ворожому ставленні до будь-якої церковної структури вищої за помісну громаду. Один історик християнського об'єднання так описує своїх однодумців. Якщо їх запитували, з якої вони секти, вони відповідали – ні з якої. До якої деномінації ви маєте намір належати? Ні до якої. Ми назавжди залишимось християнами. Наш керівник – Христос, Біблія – наш символ віри, і ми будемо служити Богу, вільні від тенет сектантства. Адвентисти, які зберігали суботу, говорили про себе подібним чином. Оскільки головою церкви є лише Христос, місцеві конференції християнського об'єднання, як і Генеральна конференція, були радше дорадчим органом, ніж органом управління. Як і члени християнського об'єднання, перші адвентисти сьомого дня спиралися у своїй діяльності тільки на Біблію і були супротивниками не лише символу віри, але навіть назви церкви, оскільки вважали, що це не відповідає Писанню. Громадська позиція. Піонери-адвентисти розділяли схвальне ставлення християнського об'єднання до ідеї стриманості та санітарної реформи, фізичної праці, релігійної свободи та помітної ролі жінки у церкві. Обидві деномінації були супротивниками рабства. Ці соціальні питання знайшли відображення у багатьох програмах адвентистів сьомого дня, а також в особистому житті Джеймса Уайта. Він відчував серйозне занепокоєння недостатнім благополуччям інших людей протягом усього свого життя. Наприклад, незадовго до його смерті вони разом з дружиною Елен їхали верхи Батлкриком, штат Мічиган. Проїжджаючи повз темношкіру американку, яка брала у людей одяг для прання і таким чином заробляла на утримання своїх дітей, Джеймс сказав: «Дружино, нам треба придивлятися за цією бідною жінкою. Серед безлічі справ і турбот не забуватимемо бідні душі, чия боротьба за життя така важка. Правильно завжди давати їм більше, ніж вони просять. Можна знайти у себе і одяг, і їжу, які ми зможемо віддати їм. Для нас це небагато, але для них може виявитися величезною допомогою. Жити там, де живуть вони, вдихаючи сморід від млинового ставу, означає безперервно воювати з хворобами та смертю. Якби у моєму розпорядженні були кошти, я збудував би пристойні будинки на височині і здавав би їх цим біднякам. Ми обов'язково подумаємо, що можна зробити, щоб їхня тяжка доля стала легшою. Теологія.
Перші адвентисти сьомого дня слідом за прибічниками християнського об'єднання відкидали доктрину про Трійцю, дотримуючись аріанського розуміння природи Христа, а роль Святого Духа звелась просто до прояву Божої сили. Спочатку організація об'єднувала як віруючих, так і невіруючих у Трійцю. Хоча Олександр Стоун був відкритим противником доктрини про Трійцю, він не перетворював її в постійний предмет суперечок або у вирішальне питання для надання членства в спільноті. Але коли реставраціоніст Олександр Кемпбелл, засновник Учнів Христа, привернув багатьох членів об'єднання на сторону руху Трійці, ті, хто залишився в об'єднанні, були сповнені ворожістю до цієї доктрини. Вони, як і Джошуа Хаймс, вірили, що є лише один живий та істинний Бог, Отець Всемогутній, що Христос є Син Божий, а Дух Святий – це сила та енергія Бога, той святий Божий вплив, через який нечестиві відновлюються та навертаються до доброчесного та святого життя. Також адвентисти, які зберігали суботу, та члени християнського об'єднання підкреслювали необхідність освячення та послуху Божому закону. Ті й інші заперечували ідею зарахованої праведності та замісної жертви у доктрині викуплення. Тому, хоча Джеймс Уайт увібрав багато доброго з вчення християнського об'єднання, прийняв він і деякі з його помилкових уявлень. Як і члени християнського об'єднання, він дійшов висновку, що вчення про Трійцю є небіблійним. У серії статей під назвою «Віра Ісуса» він повторить аргументи, наведені тими, хто відкидав необхідність постійного послуху божественним заповідям, особливо заповіді про суботу. Такі критики заявляли, що заповіді Божі, згадані у Новому Завіті, це не десять заповідей, а вимоги Євангелії. Він також відкидав таке розуміння, кажучи, твердження, що слова Сина і його апостолів – це заповіді Отця, так само далеке від істини, як і давня абсурдна ідея, що Ісус Христос і є споконвічний Бог. Але дотримуючись принципу об'єднання про зростаюче розуміння істини, Джеймс Уайт приведе церкву адвентистів сьомого дня, що народжувалася, до заперечення двох інших принципів об'єднання. По-перше, як ми побачимо у десятому розділі, з ініціативи Уайта докорінно зміниться ставлення до церковної організації. Він залучить адвентистів, які зберігали суботу, у розробку організаційної структури. Наступне спірне питання стосувалося теології. Те, як людина розуміє доктрину про Бога, як про голову церкви, впливає на її розуміння сотеріології, вчення про спасіння. Аріанські групи, які дивляться на Христа як на створену істоту, схильні робити ставку на послух людини як на головний фактор у її спасінні. Теолог християнського об'єднання Уільям Кінкейд, наприклад, писав: «Коли Господь змінює грішника, вписує свій закон у його серце і вчить його любити Бога усім серцем і ближнього, як самого себе, у ньому проявляються усі властивості божественної істоти, що приводять його у відповідність до прощення і порятунку. Справедливість задоволена, тому що людина зроблена праведною і віддає Богові і ближньому те служіння, яке від неї вимагається». Що ж до ідеї про замісний характер викуплення, Кінкейд заперечував її, кажучи, Бог благословляє свій народ не тому, що інша особа слухняна і свята замість нього.
Історик християнського об'єднання Фріс стверджував, що члени його руху загалом відкидають популярне богослов'я, яке навчає, що Христос помер, щоб примирити нас з Отцем. Істинна доктрина, яку осягає християнин, полягає у тому, що смерть Христа поставила світ на рятівний ґрунт, але це не звільняє нас від необхідності послуху і не анулює загрози прокляття, сказаного над завзятими у гріху. Таке розуміння питання залишає Бога, як і раніше, справедливим, людину вільною у своєму виборі, а віру і добрі справи поруч з милістю Божою єдиними засобами досягнення вічного життя. Протягом багатьох десятиліть окремі адвентисти сьомого дня погоджувалися з цією точкою зору. Джозеф Бейтс підкреслював, що дотримання заповідей – єдина перепустка в життя і порушити їх означає вірну смерть. Мова йде про вічну загибель. Піонер церкви, вчений і богослов Джон Невінс Ендрюс писав так: «Вірою у викуплення, яке звершив Спаситель, наші серця очищаються від гріха і ми отримуємо оновлення від Святого Духа. Тоді силою відновленої в нас досконалої любові до Бога, яку Адам втратив внаслідок гріхопадіння, ми підготовлені віддавати Богові належний послух і цим виконати правду закону». До Римлян, восьмий розділ, третій, четвертий та сьомий вірші. Однак Джеймс Уайт більш точно осягнув біблійну істину про те, що спасіння можливе лише у Христі. Виступаючи у тисяча вісімсот п'ятдесятому році, він заявив, що міллеритська звістка розлучила нас із цим світом і привела до ніг Христа, щоб ми шукали прощення усіх наших гріхів і безкоштовного та повного спасіння через кров Христову. Закликаючи єдиновірців змиритися перед всемогутнім Богом і віддати йому честь послухам його заповідям, він одразу додавав: ми повинні шукати повного прощення усіх наших злочинів і помилок у Христовому викупленні зараз, поки Він заступається перед Отцем силою своєї крові. У свої останні дні у письмовій праці та проповідях Уайт зробить ще більший акцент на ролі Христа у спасінні. Він значно підкреслить нашу залежність від святості іншої особи. На жаль, смерть не дозволила йому довести до кінця усе, що він хотів. Його дружина та інші його побратими втілять його мрію.